Bloons T D шість. І зараз ми будемо проходити якісь нові і прикольні левели. Початковий ми, ну, знаєте, не так цікаво проходити. Давайте зразу до середнього будемо питатися його якось там проходити. І давайте попробуємо. Давайте тоді пройдемо ось цей рівень, який я не міг пройти на хардове. Так, друзі, я вже помітив один, один недолік. Треба було поставити ось цього банчера. Е, ні-ні, куди ти вибрався? Банчера на озеро, і тоді би все могло бути більш-менш так, е, знаєте, нормально, якось, в якомусь смислі, <laughs> якому можна це описати. І, і ми вже неправильно поставили ось цю мавпочку. Там сюди, сюди ось цю мавпочку, потім сюди ось цю мавпочку. І погнали. Зараз будемо дивитись на наш результат, який ми. Ну, я не скажу, що прям ми так гарно пройшли цей рівень того разу, бо м, я три рази питався щось там пройти, але все ніяк не виходило. Знаєте, і це якась закон подлості буває. Але ладно. Закон подлості це, знаєте, так, коли повезе, коли не повезе, тому в нас ми можемо надіятись лише на себе. І я поняв, е, по ходу тактику цієї гри. Ось тут ми забираємо озеро, зараз поставимо ось, е, треба накупити на ось цього нашого, нашу мавпочку, який буде, так сказати, дивитися, що тут робиться на нашому, на нашій території, на своєму кораблі. І отак, друзі, ми поставили його. Так, також, щоб боса ще трошки зачіпляв, і ми зараз йому прокачаємо оцей grape shot, і це буде прям, знаєте, так файно буде. Прокачуємо дальність, щоб він міг бахкати набагато дальше і зміг зачепити другу хвилю боса. Якщо хто не знає, то бос йде не по цим бордюрам, а по цій дорозі. Тому ми, ну, як ми, я так поставив, бо він буде так іти. Так, інтернет трошки під, так сказати, піддає свого жару, дає нам знати про себе, але по ідеї зараз немає вже давати жару інтернет, бо я трошки справив там, але все ж таки, ніби все добре вже. Так, зараз ми будемо проходити, проходимо, проходимо, і що нам потрібно в даний момент на цьому етапі розвитку? Нам потрібно, напевно, я так думаю, ось це. Бо того разу він себе, знаєте, так нормально показав. Так, давайте ось цю клеєву пропітку Пропетку. Нормально, нормально. Пропітку поставимо і далі покладемо ось цей корозію від клею. Все, він буде тепер потихеньку дамажити наших кульок, і це буде йти нам на руку. І нам потрібно дивитися за напрямком, за верхнім напрямком, бо там все печально, друзі, проходить. І нам треба як мінімум удалити ось це озеро, бо воно нам буде мішати в подальшому розвитку. Так, нам туди треба буде поставити ще одну ось такого, ось таку мавпочку. Е, і зараз ми подивимося на її ефективність, може навіть шартонівий реактор сюди вткнемо, але це вже буде, так сказати, потім, в якомусь другому, так сказати, шляху. І прокачуємо зараз йому дальність, щоб він міг бахкати набагато більше, друзі, і ми змогли виграти як мінімум одного боса, Моаба, точніше. Ну, бос Моаб же ж теж є. Я так його називаю. Може, це й не бос, але все ж таки він виходить на тридцятій чи сороковій хвилі, і, і це досить, так сказати, страшно проти нього битися. Але що нам тут такого страшного, скажіть? Так, одне страшне лише це, що в нас немає ніндзі, і якщо в нас підуть кульки, які будуть, так сказати, камуфляжні, то нам буде не поздоровитись. А може вони вже й прийшли. Може я їх не помітив, а наші ось ці мавпочки вже справились з ними. Може бути і таке. Але все ж таки не треба надіятись на те, що вони прийшли, бо все ж таки на босове вони знов появляться. Тому нам треба дуже-дуже добре підготуватись до нашого боса, який вийде зараз через три хвилі. Так, давайте. О, свинцеві пішли, свинцеві кульки, ми їх розбиваємо лише своїм ядом. І я думаю, це не дуже хороша ідея їх розбивати ядом. Давайте поставимо інженера сюди і інженера сюди. Хай вони щось там трошки напулькають, і зараз прокачаємо їм турельки. Так, турельки, іменно турельки. Бо вони, знаєте, наносять не так багато урону, але все ж таки допомагають нам пробити ось ці кульки. І можуть вони пробити навіть керамічні кульки і ось ці желізні, які, як я їх називаю. І поки все йде добре і за планом ніби. Але який в нас план, друзі? Я без плану тут все. Але все ж таки, того разу ми були без плану, і як ви зрозуміли, нам тут було не дуже комфортно в цьому, так сказати, нашому приміщенні. Ну як нашому приміщенні? В кульковому приміщенні, так? І ми, напевно, на якомусь зимньому курорті і... Знаєте, друзі, що мені ця гра напом... Ну, ця карта напам'ята... запам'яталась? Вона похожа на карту з м, якогось е, джі ті ей якоїсь. Вроді би вон... там теж така карта була, і вона похожа була, теж такий круг був, машини стояли і хатки. Але якщо я неправильно кажу, то можете мене поправити в коментарях. Бо я можу й е, запутатись. Так, давайте поставимо ось тут шредер. Ми знаємо, що він імбовий досить і пробиває всі види кульок, і нам це йде, ну, не дуже на... Ну як не дуже? Дуже прям на, нам на руку. І хто там пішов? Чорні кульки, я не знаю, як вони називаються, і білі теж я не знаю, як вони називаються, але все ж таки, нащо нам знати, як вони називаються? Зараз ми прокачаємо швиденько свій шредер, і все буде кайфово, дуже супер, і ніхто не зможе пройти далі нього. Бо, як ви бачите, всі вріза... О, шістдесят перший левел, мавпяче знання, і це досить прикольно. Так, прокачали вже шипи, які будуть набагато більше дамажити, і це для нас, я вам скажу, дуже-дуже добре. Ну, прям, я не скажу, як добре, але ви, я думаю, так, що зрозуміли, і прокачуємо швидшу ось цю постановку шипів, бо нам потрібно це для боса, але все ж таки в нас пройшли якось три кульки, або одна з трьома кульками. І зараз копимо на Бенджаміна, щоб він давав нам більше, більше наших, нашого золота. І, як ви бачите, Шредер дуже-дуже добре себе показує. І отак, друзі, він пішов. Він пішов. Я не знаю, що робити. Давайте, давайте, давайте. Керамічні кульки, не пропускаємо їх. Давай, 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 давай. Ах. Що там? Угу. Програли. Так, ладно. Давайте ще раз прокачаємо за наші гроші. Я не вдивився, і нам треба було покласти ось ці, так сказати, поджогаючі кульки, щоб вони змогли краще себе показати. Але все ж таки, як ви бачите, ми справились майже з ним, але не настільки, як я би хотів, але все ж таки погнали ще раз покажемо, хто тут батя в зданні. Так, ми його підпалили, і він вже на керамічні кульки розвалився. Все, ми виграли його. Так? Ну, так. Майже виграли. <laughs> Майже програли, точніше, проти нього, але це нічого страшного. Я так думаю.
Нам потрібно срочно, срочно класти сюди нашу м, ось цю мавпочку, яка буде стріляти по нашим е, кулькам, які хочуть пробратися до нас. Так? І нам треба ще одну мавпочку, щоб вона била з другої сторони, і покладемо її вже сюди, і щоб вона била в цьому напрямку і не пускала нікого сюди. І це буде для нас е, така мінімальна перемога, знаєте, щоб е, ніхто не приходив е, і все було добре для нас, і для кульок, і для мавпочок, які захищають своє логово. Я так думаю. Кладемо літак. Так, щоб він літав і всіх бомбив своїми колючими дротиками. І вони знали, що ми, на що ми на, на, настроєні. Так, вроді би так називається. Але все ж таки чекаємо ще дві тисячі, вже півтори тисячі, вже одну тисячу, щоб покласти нам неуправляємі дротики. Точніше, самоуправляємі дротики, самонаводящіся дротики, як хочете називайте, мені краще так. Ми майже накопили і три тисячі в нас вже є. Все, ми накопили на неуправляємі дротики, точніше, самонаводящіся дротики, і нам потрібно, мені здається, ось тако покласти, щоб було більше дротиків, щоб ніхто не міг пройти повз нас. Подивимося, що тут цей шартонівий реактор може робити. Я вам не скажу, що це прям кра- класно. У нас проблеми проти кульок е, поки що, знаєте, нема. Тому я не буду його зараз класти, щоб просто тупо тратити наші гроші. Так, вже тим часом сорок восьма хвиля, і зараз вийде, як ви знаєте, ну, на п'ятдесятій хвилі вийде якийсь е, наш новий бос. Червоний такий, я не з- я забув, як він називається. Якщо хтось пам'ятає, напишіть коментарі. Наш Бенджамін старається, щось там старається нам добити ось цих три тисячі. Все, ми добили три тисячі, нам треба тепер ось ці більше, щоб в нас було дротків, і тоді буде вообще супер круто. І ми зараз маємо поставити, як ви думаєте, друзі, отак. Отак, ви правильно думаєте, нам потрібно ще одну таку штуку, щоб ніхто точно не пробрався. Кладемо більше шипів, ще болючі шипи, можна їх так називати, мені здається. І зараз у нас з двох сторін будуть е, болючі шипи.
Пішов бос, ми його розбили на раз, два і, як ви зрозуміли, це перемога, бо ми його розбили. Так. Це було дуже-дуже швидко, це зробилося, і нам потрібно зараз поставити, я думаю, ось так, щоб е, більше радіус, щоб е, ми могли затягнути до себе і покласти. Йой-йой-йой, кульки, куди ви? Куда, куда? Включаємо це, ви. Ви бачили? А, ми в мінус пішли, друзі. Ми в мінус. Все ж таки ми якось старалися пройти, очки знань в нас для мавпочок відкрилися, і я думаю, що це для ось цих наших мавпочок буде краще. І давайте покладемо бумеранги. Давайте вже це, бо в нас одна книжка була і, як ви зрозуміли, це кінець відео вже. Якщо ви захочете продовження про Bloons T D шість, то кладіть лайки, всім пока.